Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Куп'янсько-Лиманський напрямок. Скажіть нам, будь ласка, чи є якась загроза? І взагалі, що заважає відігнати рашистів із Куп'янську та Лиману? І знищити всіх рашистів, що обстрілювали Куп'янськ і Лиман. Дуже хочуть вони тут піти в наступ. План, наказ дають їм. Йдіть. Не можуть. Втрати в них сильні. У рашистів втрати. Хочуть домовлятися. Про щось вони збираються домовлятися із нашими військовими. Тут треба подивитись, скажіть нам, будь ласка. Дивіться, рашистів будуть, я так розумію, брати в оточення. Угу. І вони будуть домовлятися, щоб їм дали змогу як відступити, вийти. От. Ні, не вийде. Дивіться, скільки би вони не гнали сюди своїх чмобиків, і скільки б не було там оцих людей, ці люди не в змозі тримати. На них йде дуже сильна зброя, а на цих непідготовлені. Вони прийшли, по-перше, за гроші, і їхня влада їх купила. Так, у них велике розочарування буде. По-перше, їх обдурять, гроші не виплачують. Тоді сильний тиск наших військових, є зброя, яка їх буде просто там, ну, їх там задушать, вони не зможуть йти на Куп'янськ, на Лиман, не зможуть. Скажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися?
Відкриється шлях. Тут буде прорив понад водою. Так, наші військові відкриють шлях. Не такий, він незвичайний, він якийсь специфічний. Десь буде прохід. Тут буде прорив на Куп'янську. Я так розумію, це Куп'янськ. Там буде прорив наших. Добре, дякую за увагу. А може і Лиман. Скоріше і Лиман. А може і два напрямки. Ось такі події. Так, я хочу забрати весь негатив, всі плани рашистські зруйнувати. Більше їм ніхто не дає накази наступати. Немає такого наказу. Всю політичну волю змінюю. Більше не можуть рашисти наступати. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю їм всі біди, всю біль і смерті, і страждання, що принесла Росія Куп'янську, Лиману. Повертаю їм назад. Всі страждання людей вертаю їм назад. Буде так. Заперечую повністю весь негатив. Повністю повертаю весь негатив, що чинили рашисти Куп'янську і Лиман, повертаю їм назад, і в них страх, і в них біди, вони не знають, що робити. Тікають, лякаються, кидають зброю. Буде так. Тут є також велика небезпека, що будуть застосовувати хімічну зброю і загроза для військових, для цивільних, сильно замінована територія. Оці всі території Лиман, Куп'янськ, тут вони мудрували, робили такий захист. От. Є загроза.
Ну і вся оця ідея з тим, що вони звідти йдуть в наступ на Харків, чи це все їхні відволікаючі такі маневри, вони відволікають увагу. От. Повністю заперечую весь негатив. Одвертаю. Всіх росіян від Куп'янську, від Лиману одвертаю. Буде так, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Куп'янськом, над Лиманом, повністю захистити наших військових, одвернути, перекриваю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і гранати, і кулі, і вибухову хвилю, і будь-яку іншу зброю, яку застосовують рашисти, і повернути їм назад на голову, щоб у них там все вибухало. І прошу знищити всі склади, зруйнувати всі шляхи, і щоб більше не могла надходити жива сила до рашистів. Буде так. А військовим України відкрити всі шляхи дороги і надійде вся необхідна зброя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, будь ласка, захистити Куп'янський лиман, знищити повністю всіх, хто давав накази наступати, обстрілювати наших людей, знищити будинки і вбивати людей. Також прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, що обстрілюють наших людей, і взагалі звільнити повністю всю територію України від російської агресії. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала деокупувати Лиман. Точніше, відбити атаки, відбити, відігнати повністю від Лиману, від Куп'янську. Буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Все мають. Наші військові мають зробити прориви. Дякую за увагу.